Всім привіт! І сьогодні я буду проходити Joker Show на тяжкості тяжко. Беру ключ від кімнати і відкриваю двері. Збираю всі предмети. Іду в підвал. Пропускаю сцену і біжу наверх. Пробігаю і лопаю шарики. Лопаю і пропускаю дві сцени. Скидаю голку і відсуваю шкафчик. Набираю каміння. Беру перший камінь, другий і третій. Іду наверх. Розбиваю вікно і втікаю. Біжу навколо хати. Оббігаю далі. Забираю камінь і другий. Тепер мені потрібно далеко втекти. Оббігаю хату і скорочую дистанцію всюди. І встигаю добігти. Відкриваю двері і біжу через хату. Іду збивати дошку. Закриваю двері і збиваю. Стараюся з першого разу, але не виходить. Кидаю другий раз. І збиваю, іду за дошкою. Відкриваю двері і забираю дошку. Відкриваю всі шкафчики, і тут нічого нема. Закриваю. Виходжу звідси. Дивлюся, чи нема його, і виходжу. Іду у ванну. Беру в руки камінь і розбиваю вікно. І ставлю дошку. Бачу його і залізаю у ванну. Беру ніж і йду вниз. Ріжу ящик і забираю вантус. Відрізаю відро і набираю води. І перекриваю воду. Використовую вантус і скидаю. Забираю ключ від дверей і йду наверх. Відкриваю двері і дивлюся, чи нема нічого в шкафчиках. Ввожу код у сейфі. На всяк випадок закриваюся. І увожу. нуль сімдесят сім тридцять чотири. І забираю ляльку, скидаю і чекаю. Іду закрити двері. Закриваю і забираю плоскогубці. Використовую Але спочатку кидаю камінь, щоб він прийшов туди. Ріжу сітку і кидаю плоскогубці в кнопку. Іду в гараж. В гаражі розбиваю вазу і забираю ключ від дверей. Використовую ключ і дивлюся у шкафчик. Забираю частину лопати і закриваю шкафчик. Беру карту і дивлюся. Забираю другу частину лопати і скидаю карту. Викопую, і тут лом. Відкриваю цю кімнату. Відкриваю і відкриваю двері. Дивлюся, чи нема нічого в ящичках. І тут бінокль. Іду мити. Мию. Заходжу в душ, включаю і мию. Получається з першого разу. Дивлюся у вікно і код два п'ять сім. Іду вводити. Ввожу. Швидко ввожу і відкриваю шкафчик. І тут отмичка. Розбиваю вікно дошкою. Нечайно викидаю отмичку. Розбиваю вікно і чекаю. І мене бачить клоун. Чекаю, поки він пройде, і він мене бачить тут. Надіюсь, він не може відкрити ці двері. Вони все ж таки на замку. Чекаю. І зараз кину дошку, щоб перевірити. Чекаю і кидаю. Так, і він не може відкрити. Зараз буду перелізати. Все, тепер точно. Перелізаю і відкриваю цей шкафчик. Відкриваю. І тут padlock key. Беру дошку і по ній залізаю. Залізаю і йду проходити гру. Всім дякую за перегляд відео. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. А всім удачі і всім па-па!